Більшість учнів плутають ці часи. Present Perfect, Present Perfect Continuous, Present Continuous. А ти теж відносишся до цієї когорти чи ні? Не хвилюйся, сьогодні я тобі покажу, як відрізняти ці часи. Ми будемо з тобою аналізувати головні помилки. Так, і ми з тобою нарешті розберемося, в чому різниця між тою дикою свинею Present Continuous, несамовитим лісним карасем Present Perfect та слизьким лісовим жабозвіром Present Perfect Continuous. Ось про це ми сьогодні будемо говорити. А, да, до речі, є знову я, Балін Олег, і ти на моєму каналі PryvitChanel, де ми полюємо на шалену англійську граматику. Так, так, той темний ліс англійської граматики, через який ти не можеш іноді навіть заснути. Тож, що ми сьогодні з тобою будемо робити? Зараз ти отримаєш шість речень. Там буде чи Present Perfect, чи Present Perfect Continuous, чи Present Continuous. І ми маємо проаналізувати, що це за час. Я буду задавати тобі запитання. Ти теж маєш згадати, чому це такий час, чому ти так вважаєш. Тільки коли ти аналізуєш, тоді ти по-справжньому, по-справжньому розумієш правило. У нас нема такого, що ти маєш просто вивчити, ти маєш сам пояснювати, сам собі. А потім ти побачиш правильний варіант з моїм поясненням. Тож, поїхали! Але для початку перевіримо домашку, яку ми робили минулого разу. Мені треба знати, чи ти дійсно розумієш, що таке Present Perfect Continuous. Домашка, увага на екран. Тож, перше речення. Мій лось спить сьогодні. My elk is sleeping today. Це Present Continuous. Дія триває в конкретний момент. Друге. Мій лось спить уже три години. My elk has been sleeping for three hours. Present Perfect Continuous, бо триває три години. Почалося три години тому і досі триває. Третє речення. Твій альбатрос не їсть сьогодні. Your albatross is not eating today. Четверте. Твій альбатрос не їсть вже тиждень. Уявляєш? Your albatross hasn't been eating for a week. П'яте. Мій тигродвідь сміється зараз. My tigrod bear is laughing now. Наступне. Мій тигродвідь сміється вже рік. My tigrod bear has been laughing for a year. Сьоме речення. Їх песокіт працює сьогодні. Their dog cat is working today. Так, так, я просто хочу, щоб це був dog cat. Ми, ми придумаємо нові слова в англійській мові. Восьме речення. Їх песокіт працює від вчора. Their dog cat has been working since yesterday. Дев'яте. Я не танцюю сьогодні. I'm not dancing today. І десяте. Я не танцюю вже місяць. I haven't been dancing for a month already. Ну все, молодець, видно, що ти вполював, вполював той Present Perfect Continuous. Якщо в тебе було забагато помилок, то пиши мені е, в коментарях, я тобі відповім. Чи продивись знову попереднє відео, де ми пояснювали правила.
А зараз настав час практики. Тож будемо вчитися відрізняти Present Perfect, Present Perfect Continuous та Present Continuous. Як це буде відбуватися? Я буду давати тобі речення і задавати запитання, що це за час, щоб ти аналізував, щоб ти сам намагався дати відповідь, чому це той час, про який ти кажеш. А потім ти будеш бачити правильний варіант і мою відповідь. То готовий? Let's go! Поїхали! Перше речення: я сьогодні готую вечерю. Що це за час? Давай, пам'ятай, якщо ти хочеш вгадати, що то за час, завжди сам собі скажи, дія коли відбувається. Пояснення починається зі слова дія. Дія відбувається в конкретний момент сьогодні. Вона триває в конкретний момент. Це Present Continuous, бо дія триває в конкретний момент. Тож на англійській це буде I'm cooking dinner today. Друге речення. Мій лось вже бачив той старий будинок. Це що за час? Дія відбулася на даний момент. Тобто він вже це побачив, вже зробив. Це вже очевидно, що це Present Perfect. Тож на англійській мові це буде My elk has already seen that old house. Все. Третє речення. Вона працює над цим старим проєктом вже тиждень. Диви, тут дія вже тиждень триває, тобто почалася тиждень тому і досі триває. Це вже Present Perfect Continuous. І на англійській мові це буде She has been working on this project for two weeks. Ну, і already можна поставити. Наступне речення. Їхній кіт зараз спить на підвіконні. Що це таке? Дія відбувається в який момент? В конкретний, зараз. Present Continuous, це очевидно. Тож на англійській це буде Their cat is sleeping on their windowsill right now. П'яте речення. Я ще не говорив з ним сьогодні. Дія відбулася чи не відбулася на даний момент. Present Perfect. І на англійській це буде I haven't spoken to him today. Шосте речення. Наш сусід бігає під землею зранку. Наш сусід бігає під землею зранку. Дія триває зранку і досі. Що це таке? Present Perfect Continuous, бо дія триває якийсь певний період досі. Тому на англійській це буде Our neighbor has been running under the ground since morning. Що, це все. Молодець. Сподіваюсь, в тебе не було ніяких запитань. Якщо є запитання, пиши в коментарях. Пиши, пиши, бо тільки той, хто задає запитання, отримує відповіді. Якщо ти не пишеш, то ти нічого і не отримаєш. На сьогодні достатньо. Я на тебе чекаю наступного разу, і там ми додамо ще більше часів, які ти вже вивчав. І будемо дивитися, як ти розбираєшся в них, чи можеш ти відрізняти інших звірів від цих часів. Давай, папа, see you later! Скажи, в тебе теж таке бувало, що ти дивишся на ті всі часи англійської мови і думаєш, нащо їм ці всі часи? Нащо так багато? Як це все тепер вчити? Не хвилюйся, якщо ти так думаєш, то ти відносишся до дев'яноста п'яти відсотків моїх студентів, вони теж так думають. Це